Наразі перед нами знаходяться випарники, які використовуються в апаратах штучної вентиляції легень, коли ми застосовуємо інгаляційну анестезію. Це найголовніший інструмент, який є в цих машинах. І якщо, не дай Боже, виходить цей прилад, якась в ньому поломка, то тоді ми не можемо забезпечувати поток інгаляційного анестетика. Використовується севофлюран, який ось сюди заливається за допомогою цього вентиля, він викручується. Ми заливаємо сюди інгаляційний анестетик. Цей прилад одягається на апарат штучної вентиляції легень і використовується під час надання інгаляційної анестезії. Це сучасні методики надання анестезіологічної допомоги, які використовуються всім цивілізованим світом, також використовуються в нашій лікарні в Україні. Для нас це велика допомога, бо у нас було по єдиному такому приладу на кожному апараті. Ці машини йдуть під апарати Дрегер, це Німеччина. Такі машини у нас теж є, і ми на ці машини можемо його сміливо одягати.